О, ви вже тут. Уявіть собі, що древні єгипетські святині та божества могли стати історією та музейними експонатами ще в часи 18-ї династії фараонів. Це стосується фараона Ехнатона, який правив в 14 столітті до нової ери протягом 17 років. Про нього ми сьогодні поговоримо. Він був праправнуком Тутмоса III, який є найбільш імовірним фараоном Виходу. Первісне ім'я Ехнатона було Аменхотеп IV, що означає «Амон задоволений». Однак на п'ятому році свого царювання він змінює ім'я на Ехнатон, що означає «корисний Атону». До речі, його дружиною була знаменита цариця Нефертіті, ім'я якої означає «прекрасна краса». Так от, Ехнатон був фараоном-реформатором. Він вирішив замість багатьох богів ввести поклоніння одному богу на ім'я Атон. Це ім'я звучить в його імені – Ехнатон. Причини такої реформації, яка повністю змінювала всю релігійну систему Єгипту, оповиті темрявою. Ми спеціально приглушили світло як іронію, тому що цей культ був повністю сконцентрований на сонці і його світлі. Зацініть. Сам Ехнатон в деяких джерелах натякає, що особисто отримав відкриття від Атона в певний момент свого життя як такий екстатичний досвід. Реформи Ехнатона були радикальні. Поклоніння всім іншим богам, крім Атона, були заборонені. Всі храми іншим богам були закриті, будівництва припинені. Імена інших богів і особливо бога Амона-Ра збивалось з фресок. По всьому Єгипту працювали проповідники, які проголошували єдиного бога Атона у гімнах. Ці гімни збереглися записаними до нашого часу. Їх є кілька. В них Атон оспівується як втілення краси природи і джерело життя на землі, як творець країн, народів, що опромінює і зігріває все живе. Цікаво, що в них немає і натяку на старі міфи, але відзначається і звеличується лише Атон, його краса та могутність, символом чого є сонце, його світло та тепло. На відміну від інших богів, Атон не зображувався в антропоморфному, людиноподібному вигляді, коли зображується людина з головою якоїсь тварини, або навпаки в зооморфному вигляді, коли зображується якесь тіло тварини, а до нього вже ліпиться обличчя людини. Він зображувався як сонячний диск з променями, які закінчувались кистями рук, іноді в них зображувався символ життя Анх. Також, на відміну від інших богів Єгипту, які були практично завжди парними, тобто чоловік і дружина, які також мали божественних діток.
Тють, ну дивись, які злі. У Атона не було дружини богині чи дітей богів. Він сам об'єднував в собі і чоловічі, і жіночі риси. Все створене, як вважалося, походить від Атона і в той же час існує всередині нього. Його ім'я записували всередині картуша, подібно до того, як записували ім'я фараона, чого не спостерігалося у випадку з іншими богами. Більше того, Атон був оголошений царюючим фараоном. Позначення сонця з цього моменту писали в картушах як ім'я фараона. Після позначення сонця додавали «живий, цілий, здоровий», як це робилося при згадці фараона. Все попереднє літочислення було скасовано і розпочалось наново від початку царювання Ехнатона. Але після позначення року спочатку називався бог Атон, а потім вже фараон. Таким чином, Ехнатон ніби навіть стирав межу між богом Атоном і собою, Ехнатоном, як його слугою. Змінилася і культова практика. До цього традиційні сакральні ритуали поклоніння іншим богам виконувалися в спеціальних ізольованих приміщеннях, розташованих в глибині храмів, тобто у святилищах, де зберігалася статуя відповідного божества. І це також іронічно, адже в принципі весь давньоєгипетський культ поклоніння іншим богам був так званий солярний, тобто в його центрі було сонце, його світло, проміння і тепло. А поклоніння богам відбувалось в темряві внутрішніх святилищ. Так от, Ехнатон це змінив. Відмінною особливістю нової релігії стала нова архітектура. Щоб служити Атону під його символом сонцем і його промінням, і щоб зробити спілкування з сонячним божеством більш відкритим і прямим, у новозбудованому храмі Атону у столиці тодішнього Єгипту Фівах, недалеко від вже зачиненого храмового комплексу Амона-Ра, не було даху. А архітектура храму планувалася так, щоб уникнути появу тіней настільки, наскільки це було можливо. Згодом Ехнатон розпочав будівництво нової столиці, яку назвав Ахетатон, що означає «горизонт Атона». До речі, в цій назві Ахетатон слово «ахет» однокорінне словом, яким самі єгиптяни називали те, що потім греки почали називати піраміди. Тому цю назву Ахетатон ще можна перекласти як піраміда Атона, хоча в самому місті піраміди не було. Це місто було засноване з нуля і почало будуватись на східному березі Нілу стратегічно посередині між Геліополісом, як культовим центром поклоніння богу Атумура, древньою столицею Єгипту Мемфісом, культовим центром поклоніння богу Птаху, та столицею Єгипту в той час Фівами. Це був культовий центр поклоніння богу Амонура.
Так би мовити, він відмовляється від цих всіх культів і ось тут засновує нове місто. В місті був збудований величезний храм, присвячений Атону. Він називався Пер-Атон або Дім Атона, який став культовим центром Атона. І другий храм меншого розміру, який називався Хут-Атон, Палац Атона, який призначався для особистого користування фараона. Хоча в цьому був також натяк, що він, так би мовити, також є ніби іпостассю Атона. Саме місто на той час було вершиною інженерно-архітектурного таланту єгиптян. Це було, так би мовити, сонячне місто з великими храмами, площами, дорогами, будинками. За 15 років свого існування місто розквітло і в ньому жили десятки тисяч мешканців. Все це дало поштовх новому етапу соціально-культурного розвитку Єгипту. Тому цей період ще називають амарнським періодом або амарнським мистецтвом за назвою поселення Амарна на місці древнього Ахетатону, де розпочались розкопки. У всіх своїх реформах Ехнатон спирався на підтримку молодої знаті свого віку. Однак все це викликало обурення і протидію серед старшої знаті, особливо у жерців культу Амона-Ра у Фівах. Ось таку. Релігійна криза поглибилась економічними і політичними проблемами. Врешті все змінила смерть Ехнатона, який царював 17 років. Обставини цієї смерті, як і причини реформи, також оповиті темрявою. Не треба зменшувати. І це дає підставу вважати, що, можливо, там був двірцевий переворот. Однак, головне, що після смерті Ехнатона введений ним культ був повністю скасований. Всі боги Єгипту повернулись у стрій, а верховним божеством поклоніння знову став Амон-Ра. Столиця Єгипту знову повернулась у Фіви, а місто Ахетатон за кілька років спорожніло і потонуло у пісках. Більш ніж на 3000 років, коли у 19 столітті його знову відкопали. Правонаступник трону Ехнатона, його син Тутанхатон, знову змінив своє ім'я, повернувши ім'я бога Амона, і став знаменитим фараоном Тутанхамоном. Однак імовірно, що культ Атона не зник остаточно. Ідеї Ехнатона підтримувалися ще протягом кількох поколінь. Навіть у його сина Тутанхамона на спинці трону, а потім в його знаменитій гробниці були зображення сонця з променями, тобто символу Атону. Для науковців реформи Ехнатона є предметом великих дискусій у визначенні.
Чи це просто виділення одного божества з пантеону богів, так званий генотеїзм? Чи це дійсно можна вважати єгипетською версією монотеїзму? Чи це монотеїзм, змішаний з пантеїзмом, де Бог ототожнюється з створеним світом? І, звісно, чи вплинув на погляди Ехнатона єврейський монотеїзм? Однак, в будь-якому випадку можна констатувати, що перебування євреїв в Єгипті також на це повпливало. А от у новітній час деякі науковці висунули версію, що Ехнатон і був тим фараоном, в час якого відбувся вихід, і що саме релігійні реформи Ехнатона вплинули на формування єврейського монотеїзму. До речі, одним з перших таку версію висунув знаменитий Зігмунд Фрейд у своїй книзі «Мойсей та монотеїзм». Як приклад наводять деякі псалми прославлення Яхве, що нібито запозичили образи і навіть фрази з гімнів, присвячених Атону. Однак сьогодні така версія вважається помилковою і з історичної, і з релігійної точки зору. По-перше, згідно найбільш імовірної дати перебування євреїв у Єгипті та їх виходу, це сталося майже за сотню років до Ехнатона його реформ. По-друге, дійсно, в деяких речах між культом Атона і культом Яхве можна знайти подібність, але вона, очевидно, випливає з спільної ідеї, яка, як не крути, має першість у євреїв, сягаючи часів патріархів. Власне, як свідчить літопис книги «Буття», в часи Авраама, який поклонявся єдиному Богу, і в Єгипті, і в Ханаані, крім язичників-ідолопоклонників, були царі і звичайні люди, які щось знали і про єдиного Бога. Згодом, в часи Йосипа, коли в Єгипті панувала династія фараонів-гіксосів, які були семітами, тобто родичами євреїв, і коли відбулось переселення родини Якова в Єгипет, також був період сильного впливу монотеїзму на Єгипет. Врешті, події виходу дуже сильно вдарили по політеїзму Єгипту, який все-таки отямився. Так от, наступні реформи Ехнатона можна вважати останньою спробою в історії Древнього Єгипту повернути древні і навіть первісні вірування, близькі до монотеїзму. Хоча і тут, поглянувши прискіпливо, можна побачити, що монотеїзм Біблії набагато перевищує монотеїзм Ехнатона. Адже навіть звеличений ним Атон, хоча і дуже наближається за описом та атрибутами до Бога Біблії, але все-таки мислиться в межах первісних міфів єгиптян про появу світу та богів. Проблема також в самому статусі Ехнатона, який йому приписувався в реформованій релігії.
Однак, як би там не було, можна впевнено констатувати, що після Ехнатона з часом в Єгипті політеїзм повністю витіснив монотеїзм. А носієм цього строгого монотеїзму лишились саме євреї. Їх олександрійська діаспора набагато пізніше знову стала проповідувати єдиного Бога в Єгипті. А цілком ситуація змінилась з приходом християнського монотеїзму, який впевнено війшов в Єгипет у першому столітті нашої ери і міцно там закріпився. Вірте в єдиного Бога Біблії і пізнавайте нове.